Так, тема відсоткові розрахунки. Дам теорію, її насправді небагато, тобто як обраховувати відсотки, і потім поговоримо про певні задачі. І так, насправді в темі відсоткові розрахунки не так багато формул. Перш за все, ви маєте знати і орієнтуватися, що таке відсоток і як його знайти. І так, дивіться, один відсоток – це одна сота частина. Тобто, якщо ми візьмемо якесь число і поділимо на сто, це ми знайдемо один відсоток. Якщо ми хочемо знайти десять відсотків, десять відсотків, то логічно, що треба ніби знайти один відсоток і помножити потім на десять. Ну, десять, десять скоротиться, лишиться одна десята. Інший варіант, як можна було би зразу записати, це десять відсотків. Це ось це число, яке нам потрібно знайти, йде вверх, вниз йде сто. Скоротили, скоротили, одна десята. Тобто, якщо я хочу знайти десять відсотків, мені достатньо поділити на десять. Тепер дивіться, зразу скажу, що я буду тут писати і, можливо, буду це стирати, щоб все помістилося. Можливо, щось і лишу. Далі, якщо я хочу знайти двадцять відсотків, то мені треба двадцять поділити на сто, і це буде дорівнювати одна п'ята. Ну, якщо все поскорочувати. Тобто, щоб знайти двадцять відсотків, треба просто поділити на п'ять. Тепер просто дам вам м- те, що вам треба запам'ятати. один відсоток. Давайте так, будемо писати. один відсоток. Це одна сота. п'ять відсотків, наприклад. п'ять відсотків. Це одна двадцята. десять відсотків. Це одна десята. Так, секунду. двадцять відсотків. двадцять відсотків. Це одна п'ята. Дуже класно двадцять п'ять відсотків, що зрахується, це одна четверта. І п'ятдесят відсотків це одна друга. Все. Тепер далі рухаємося. Якщо ми хочемо знайти відсоток, нам треба навчитися складати пропорцію. Можна одразу запам'ятати формули, а можна кожного разу робити секундну пропорцію і все. Уявіть, що у вас в магазині якийсь товар коштує п'ятсот гривень, і вам треба знайти знижку на цей товар, умовно, там двадцять відсотків. Тобто нам треба знайти двадцять відсотків. Зараз зрозумієте, чому я так записав. Тому що п'ятсот гривень – це сто відсотків. Мені треба знайти двадцять відсотків, отже це х.
Ось, ось це ваша пропорція. Гривні під гривнями, я навіть тут допишу, відсотки під відсотки. Тепер я знаходжу х. Щоб знайти х, риска дробу, те, що стоїть навпроти по діагоналі х, да, в нашому випадку це сто відсотків, іде вниз. сто відсотків, а тут п'ятсот на двадцять. Прекрасно скорочуються нулі, лишається п'ять на двадцять дорівнює сто. сто гривень. Знижка буде становити. Якщо б ми пішли б за оцією частиною, вийшло б те саме. двадцять відсотків, одна п'ята, сто гривень. Це перший варіант. Другий варіант. Знову ж таки, можна вчити саме конкретну формулу, а, а можна просто, знову ж таки, складати пропорцію. Уявіть, що знижка на товар складає, там, наприклад, триста гривень, і це нехай там сорок відсотків. Вам треба знайти, скільки коштує весь товар. Ну, тобто нам треба знайти сто відсотків. Це х. Ну, щоб знайти х, знову риска дробу. Те, що стоїть навпроти по діагоналі х, це наших сорок, йде от сюди. А тут йде триста помножити на сто. Все. Скорочуємо нуль. Наприклад, тут чотири і десять можна скоротити, тут лишиться п'ять, тут два, а тут скоротимо, буде п'ятнадцять. Лишається п'ять на п'ятнадцять, ну і ще цей нуль не забуваємо. п'ять на п'ятнадцять – це сімдесят п'ять і нуль. сімсот п'ятдесят гривень. Все. Тобто пропорція – це ваше все. І тепер ще одна формула – це формула складного відсотка. Так, напевно, вона у нас піде вниз. Ми це зараз опустимо. То в нас буде просто відсотки, а це у нас буде формула для знаходження, якщо нам потрібно знайти там грошовий вклад і так далі. Давайте, ну, я думаю, ось тут нам вистачить місця. Все. Так. І так, уявіть, що ви, давайте розглянемо дві задачі. Уявіть, що ви в, в банк поставили, наприклад, дві тисячі гривень. дві тисячі гривень – це сума, яку ви поставили, зазвичай це позначається А нульове. Ви поставили під десять відсотків і хочете дізнатися, скільки грошей у вас буде через рік. Рік N один рік.
Нам потрібно знайти А перше через рік. Ну, логічно, що це буде наших дві тисячі додати, тобто у нас дві тисячі було, і нам ще накапають відсотки. десять відсотків від двох тисяч. Тобто, знову, давайте тут підемо по тому варіанту, щоб знайти відсоток, треба поділити на десять. Тобто я просто маю дві тисячі поділити на десять, ну, щоб знайти десять відсотків. Скоротилося, скоротилося, двісті гривень, дві тисячі плюс двісті, дві тисячі двісті. Все. Через рік у вас буде на рахунку дві тисячі двісті гривень. Це якщо ми говоримо про один рік. Якщо ми говоримо, що через два роки, давайте ця сама задача, але через два роки. Тоді у нас n дорівнює два. Виходить, нам, значить, спочатку впало, типу, на, за перший рік, і ми отримали дві тисячі двісті, а тепер десять відсотків нам рахується вже від цієї суми, бо в другий рік ми получаємо від того, що заробили за перший. Тобто А друге, це треба взяти дві тисячі двісті і додати, ну, десять відсотків, цю суму ділимо просто на десять. двісті двадцять. Дорівнює дві тисячі чотириста двадцять гривень. Все. От, тобто це задача, яка дозволяє знайти, так скажімо, за другий, ну, за перший рік, за другий рік. Але якщо ми будемо говорити, що це через п'ять років знайти, тобто n дорівнює п'ять, ну, погодьтеся, але це буде довго, нудно, це все рахувати кожен рік, вираховувати ці відсотки. Тому є формула складних відсотків. Виділимо її окремо. Ось тут у нас буде формула складних відсотків. І так, формула складного відсотка виглядає наступним чином. Так. Якщо я хочу знайти А Н, тобто А кількість грошей через певну кількість років, то я маю взяти початкову нашу суму А нульове і помножити на одиницю плюс P, де P – це відсоткова ставка, поділити на сто і до степеня n. Все. Ось це ваша формула. Зараз будемо на конкретних прикладах її використовувати. Тобто, якщо у вас n більше, ніж один рік, краще використовувати оцю формулу. Давайте підемо от сюди і перевіримо, чи в нас все справдиться, якби ми використали її. А друге, це А нульове, тобто наша початкова сума дві тисячі, помножити на одиниця плюс десять на сто і до квадрату дорівнює. Так, я залізу сюди, у нас виходить дві тисячі Помножити десять і десять, ну, нуль скоротили, лишилось одна десята, це нуль один, один плюс нуль один буде один і один до квадрату. один, один до квадрату – це один двадцять один. дві тисячі помножити на один кома двадцять один. Забираю звідси два нулі і звідси прибираю повністю кому. Лишається сто двадцять один помножити на двадцять. Множимо на два, це буде двісті сорок два і додаю нуль. Все, то саме. Все. От і вся теорія по а, відсоткових розрахунках. Потім ще дам якісь певні лайфхаки, але це буде в іншому відео. Давайте розберемо декілька задач. Так, це тридцять четверта задача. Вкладник поклав до банку дві тисячі гривень. І так, дивіться, ваша задача навчитися складати умовно правильний запис. А нульове – це дві тисячі гривень. Тобто це те, що він поклав. Відсоткова ставка шість відсотків, П шість відсотків. Скільки буде грошей на рахунку через рік? N дорівнює один. Все. Ми можемо навіть тут використати оту формулу. А перше дорівнює А нульове помножити на один, додати відсоткова ставка на сто і в степені, ну, один. Дорівнює. А нульове – це дві тисячі помножити на один, додати шість на сто, ну, перший степінь вже не пишу. шість і сто можу не скорочувати, давайте зведемо до спільного знаменника. дві тисячі помножити. Спільний знаменник буде сто, тобто сто на один, і це сто шість. Тепер скоротимо тут два нулі, два нулі, лишається двадцять на сто шість. Множимо два на сто шість. Це буде двісті дванадцять і нуль додали. дві тисячі сто двадцять. Все. Показую цю саму задачу швидше, як на мене. Дивіться, вам треба знайти шість відсотків. Інколи пропорцію не обов'язково знаходити. Ну, не записувати. Знайдіть шість відсотків від двох тисяч. Знайдіть один відсоток. один відсоток – це просто прибираємо двадцять нулів. Ой, два нулі. Це двадцять гривень. один відсоток – це двадцять гривень. Значить, шість відсотків – це сто двадцять гривень. Тоді сума, яка в нас буде, це дві тисячі плюс сто двадцять. Дорівнює дві тисячі сто двадцять. Все. Є. Ставте на паузу, записуйте собі, розбирайте і так далі. Рухаємося далі. Вкладник поклав до банку п'ять тисяч гривень. Так.
Значить, А нульове – це п'ять тисяч гривень. Під вісім відсотків, П вісім відсотків. Скільки грошей буде через три роки? N дорівнює три. Все. Ну тут уже в будь-якому випадку складаємо. А третє – це А нульове помножити на один плюс один, вибачте, не один, тут P на сто. І в третьому степені одразу. Отже, А третє буде п'ять тисяч гривень помножити на один плюс вісім на сто і в третьому степені дорівнює. Тут скорочу, наприклад, скорочу на чотири. Тут двадцять п'ять, тут буде два. Виходить, запишу дробом. п'ять тисяч на один помножити, спільний знаменник у них двадцять п'ять, двадцять п'ять на один, це двадцять п'ять плюс два – двадцять сім. сім, і це все в третьому степені. Так, дорівнює. Значить, у нас виходить п'ять тисяч один помножити риска дробу. Тепер, що таке двадцять сім в третьому степені? Це двадцять сім на двадцять сім на двадцять сім. Що таке двадцять п'ять? Це двадцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять п'ять. Скорочуємо. двадцять п'ять прекрасно скорочується тут з п'ятдесят, лишиться, ну, ніби двісті. двадцять п'ять і двісті також скорочується, лишається вісім. Ну все. Тепер треба вже рахувати. Це, звичайно, можна все в стовпчик, щось придумувати, робити, але давайте, щоб швидше було. Так, двадцять сім на двадцять сім на двадцять сім на вісім і поділити на двадцять п'ять. Так. шість тисяч, да. Так, не туди. Коротше, шість тисяч двісті дев'яносто вісім гривень. Тобто під цю відсоткову ставку ми заробимо зверху до наших п'ять тисяч, ми заробимо тисячу, ну майже тисячу триста гривень. Ну, такий непоганий варіант, насправді. Так, є. Давайте ще. Так, п'ятсот тридцять шість. Чотири роки тому завод виготовляв десять тисяч. Тобто, щось було. А нульове десять тисяч одиниць.
Завдяки модернізації виробництва підвищенню приріст двадцять відсотків. Тобто P двадцять відсотків. І це все відбувалося чотири роки. Ну, нам сказано, що це чотири роки тому. Треба знайти, скільки вони виготовляють зараз. Ну, знову, А четверте – це А нульове помножити на одиницю плюс P на сто і в четвертому степені. Дорівнює. Так, десять тисяч помножити на одиницю плюс. Давайте одразу такого напишу, нехай ладно, двадцять на сто і до четвертого степеня. Дорівнює. Так, десять тисяч запишу дробом одразу. Помножити. двадцять і сто можна скоротити, лишиться п'ять. Тут один. одна п'ята плюс один. Зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник п'ять, буде шість п'ятих. І до четвертого степеня. Дорівнює десять тисяч один помножити шість в четвертому. Це давайте запишемо шість в другому, це тридцять шість, і ще на тридцять шість. Це буде шість в четвертому. п'ять, ну так і запишу. п'ять на п'ять на п'ять на п'ять. П'ятерка і десять тисяч скоротилось, лишилося дві тисячі. дві тисячі і п'ятерка скоротилось, лишилося чотириста. Так, це у нас перший, другий раз. чотириста і п'ять скоротилось вісімдесят, і п'ять, і це шістнадцять. Все. Все, що у нас залишилося, це шістнадцять на тридцять шість і на тридцять шість. Так. Подивимося, що у нас буде. двадцять сімсот тридцять шість. Ну, тобто, по факту, за чотири роки ми подвоїли нашу суму. Непогано. Ну, не суму, а кількість одиниць виробів. Так, добре. Тепер зворотня задача. А, ось ця. Так, п'ятсот тридцять сім. Після двох послідовних знижень, так, у нас було два зниження, тобто у нас А друге. А друге, тобто після двох послідовних знижень стіл коштує тисяча дев'ятсот сорок чотири. Знижувалось у нас на десять відсотків, але знижувалось, отже, мінус десять відсотків. Ну, зрозуміло, що n дорівнює два. Запишу спочатку формулу. Нам треба знайти А нульове. А нульове, знак питання. У нас є А друге, це А нульове помножити на одиниця плюс P на сто і в степені два.
Підставляю все, що в мене відомо. тисяча дев'ятсот сорок чотири дорівнює А нульове помножити на одиницю плюс десять на сто в степені два, тільки тут мінус десять. Дорі-, не дорівнює, а просто продовжуємо. тисяча дев'ятсот сорок чотири дорівнює А нульове помножити. Тепер дивіться, десять і сто скорочую, лишиться одна десята. одна десята – це нуль один. один відняти нуль один буде нуль дев'ять до квадрату. Тепер, щоб знайти А нульове, треба тисяча дев'ятсот сорок чотири поділити на нуль дев'ять в квадраті. Це нуль вісімдесят один. Дорівнює, якщо не помиляюся, це буде десь дві тисячі чотириста. Да, є. дві тисячі чотириста. Тобто стіл коштував дві тисячі чотириста, а потім через знижки він став от стільки то коштувати. Так, ну все. Так, ці розібрав. Буде ще одне відео наступні, бо наступні розберу прям дуже-дуже детально, вони складніші. Все. Так, якщо будуть якісь питання, пишіть. Все відповім. Так. І попробуйте оцю задачу п'ятсот тридцять восьму зробити.